Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. У Шакура Стівенсона поділились планом, який готувала його команда проти Лопеса. Це скандал. Вайлдер ніби викрив Тайсона Ф'юрі, той відповів, згадавши Усика. Ентоні Джошуа проти Тайсона Ф'юрі. Бій планують на кінець року. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон.
З бонусами.
Бетон.
З любов'ю.
Бетон.
Розбетоновує серця.
Бонуси, що розбетоновують серця, тільки на Бетон крапка ю а.
Поєдинок між чемпіоном W B C у першій середній вазі Себастьяном Фундорою та колишнім чемпіоном дивізіоном нижче Кітом Турманом офіційно підтверджено. Бій відбудеться двадцять восьмого березня на арені M G M Grand у Лас-Вегасі. Вечір боксу організує Premier Boxing Champions під керівництвом Ела Хеймана, а подивитись турнір можна буде через сервіс Amazon Prime у форматі Pay-Per-View. Склад андеркарту поки що тримається у секреті. Спочатку зустріч Фундори та Турмана планувалася на жовтень минулого року, проте шоу довелося перенести за пару тижнів до дати через травму руки, яку Фундора отримав під час тренувального табору. Тим часом у напівважкій вазі закрито ще одну важливу угоду. W B O в останній момент скасувала призначені торги за бій за тимчасовий титул, оскільки сторонам вдалося домовитися безпосередньо. Нинішній володар тимчасового поясу Калум Сміт зустрінеться з колишнім чемпіоном W B A Regular Давидом Морелем. Де і коли пройде бій, а також хто займеться організацією, поки що не повідомляється. Також стало відомо, що суперваговик Девід Аделеє повернеться на ринг четвертого квітня в Лондоні в рамках вечора боксу з головним боєм Дерек Чісора Деонтей Вайлдер. Ім'я його суперника організатори оголосять згодом. Після переконливої перемоги над Теофімо Лопесом наставник Шакура Стівенсона Валі Моузес поділився деталями тактики, за якою команда готувала бій. Треба нагадати, що першого лютого в Нью-Йорку у головному поєдинку вечора боксу Рінг шість Стівенсон впевнено перевершив Лопеса за очками, завоювавши титул W B O у першій напівсередній вазі і ставши чемпіоном світу вже у четвертій ваговій категорії. Ми хотіли нав'язати Лопесу високий темп, щоб, по суті, не давати йому можливості битися, і ми виконали своє завдання, констатував Моузес. Коли я побачив, що Лопес не справляється із нашою швидкістю рук, мені стало дуже комфортно. Я зрозумів, що ми можемо йти на ризик та робити більше роботи.
Під час бою все ставало лише краще. Ми розраховували, що темп Лопеса просяде, і це справді сталося, хоч і не повністю. Ми шануємо його, він був серйозним суперником. Шакур його перебоксував, саме в цьому і полягав план – постійно бути попереду за очками. У дві тисячі двадцятому році володар титулу W B C у надважкій вазі Деонтей Вайлдер втратив чемпіонський пояс, програвши Тайсону Ф'юрі у реванші. Їхня перша зустріч, нагадаємо, завершилася нічийним результатом. У розмові з виданням The Ring Уайлдер тоді виступив із низкою гучних і дуже жорстких звинувачень. Ф'юрі не побив мене. Все це подарували йому. Не пам'ятаю третій бій, але у двох перших він однозначно шахраїв. Я маю тому докази. Коли я зніму документалку про це, то покажу усі докази. Думаєте, чому він не може повернутися до Америки? Тому що він найбільший шахрай в історії боксу. Скоро самі в цьому переконаєтесь. Якщо я говорю неправду, то нехай він мене за це засудить. Дісталося й рефері Джеку Рейсу, який у першій сутичці дуже довго відраховував нокдаун і дав можливість Ф'юрі повернутися в бій. Те, що зробив рефері, це расизм, перевага білих. Знаєте, що він сказав після бою? Що його завдання зробити те, що краще для боксу. Ні, чувак, твоє завдання рахувати бляха до десяти. А він дав йому зайвих п'ятнадцять секунд. І усі це бачили. Я зібрав усі докази і це покажу. Покажу, що світ не хоче бачити. Коли з чорним ось так от роблять, світу похер, що суперник шахраював, світ такий, все, ти програв, тебе побили. Ми всі розуміємо, коли живемо. Я не шукаю виправдання, я розповідаю правду. Трохи згодом з цієї нагоди Тайсон записав відео. У ньому він не відповідає на звинувачення Уайлдера безпосередньо, але прозоро натякає, як належить приймати поразки на власному прикладі. Віддає належне українцеві Олександру Усику, який дві тисячі двадцять четвертого року двічі побив його за очками. У своєму житті я був дуже благословенний, пережив найвищі зльоти та найглибші падіння. Я вдячний Богові за весь цей досвід. Добрий, поганий чи просто різний. Все це зробило мене тією людиною, якою я є сьогодні. У мене була чудова кар'єра, за яку я дуже вдячний. Я багато й уперто працював, але все це Божий план. Все, що відбувалося, є частиною Божого задуму. Навіть сьогодні повернення у тридцять сім років – це Божий план та Божа воля. Побачимо, куди нас це приведе. У двох останніх боях я не витримав того результату, якого хотів. Олександр Усик виявився сильнішим. Честь і хвала його команді та всім, хто поруч із ним. Це життєві уроки. У цьому житті ти не завжди отримуєш те, що хочеш, і не завжди отримуєш те, що, як тобі здається, ти заслужив. Але на цьому все закінчується. Ви не почуєте від мене слова в стилі про «О Боже, він шахраював».
Цього лайна від мене не буде, це не про мене. Нема сенсу плакати над пролитим молоком. Олександр – фантастичний боксер і чудова людина. Він богобоязливий християнин, сімейна людина, яку я глибоко поважаю. Я бажаю йому всього найкращого в кар'єрі. Якщо нам ще доведеться розділити ринг, добре. У нас було два чудові бої, два дуже близькі поєдинки. Він виграв обидва. Але ми йдемо далі. Я нескінченно вдячний Господу за все, що він мені дав, за кожну дорогу, якою він мене провів. У Саудівській Аравії мені не судилося перемогти. Тоді мені було дуже боляче, і я думав, що тут сталося, як це могло статися зі мною, Боже? Але потім я зрозумів, усьому свій час і все за Божим планом. Я неймовірно вдячний і благословений тим, що я тут і зараз, на порозі великого повернення дві тисячі двадцять шостого року. Не забувайте, цей великий поганий хлопець став професіоналом ще дві тисячі восьмого року. Це було давно, і я все ще у справі. Я старий, я лисий, я став повільнішим, але все ще я циганський король. Я все ще Біг Мак, і Мак повертається одинадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Треба нагадати, що суперником Ф'юрі стане росіянин Арсланбек Махмудов, а Вайлдер за тиждень до цього зустрінеться з Дереком Чісорою. Обидва бої пройдуть у Британії. За інформацією Boxing Scene, промоутерський проєкт Zuffa Boxing має намір до кінця року організувати поєдинок між колишніми чемпіонами світу у суперважкій вазі Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Очікується, що бій буде показано на платформі Netflix. Також компанія планує провести масштабний вечір боксу в США дванадцятого вересня, того ж дня, коли в Ер-Ріяді має відбутися бій із поверненням Сауля Альвареса, тим самим доповнивши великий боксерський вікенд. При цьому нагадаємо, що найближчий поєдинок Ф'юрі заплановано на одинадцяте квітня у Великій Британії, де він зустрінеться з Арсланбеком Махмудовим. Zuffa Boxing – новий боксерський проєкт, створений за участю компанії T K O and Sela. Керівні позиції в ньому займають президент ю еф сі Дейна Вайт, голова управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх, президент дабл ю дабл ю і Нік Хан, а також доктор Ракан Аль-Харті. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.